Усім привіт! У цьому відео ми з вами розглянемо, як налаштувати спливаюче вікно інформування клієнтів про збір cookie в інтернет-магазині на платформі Shop-Express. Cookie – це файли, які надсилаються інтернет-магазином клієнтові та містять різноманітну інформацію, таку як облікові дані клієнта, його вподобання, налаштування мови та регіону інтернет-магазину, інше. Відповідно до загального регламенту про захист даних G D P R та Каліфорнійського закону про захист персональних даних споживачів C C P A, клієнти інтернет-магазину повинні бути повідомлені про факт використання cookie, з якою метою вони використовуються, а також мати можливість прийняти або відмовитися від збору cookie. Це є необхідністю в разі ведення інтернет-торгівлі в країнах Європейського Союзу та в Сполучених Штатах Америки. Платформа Shop-Express має вбудовану інтеграцію спливаючого вікна інформування клієнтів про збір cookie відповідно до цих вимог. Також ця інтеграція сумісна з Google Consent другої версії. Завдяки цьому можна покращити дані, що потрапляють до Google Analytics чотири, Google Tag Manager та Google Ads. Крім того, можна налаштувати спрощений тип цього спливаючого вікна, оскільки cookie використовуються для покращення маркетингової аналітики. Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати спрощене та відповідне до вимог G D P R та C C P A спливаюче вікно інформування клієнтів про збір cookie. Знаходячись в системі управління сайтом, перейдіть до меню інтеграції. Далі натисніть на кнопку «Підключити» біля Cookie Consent Google та G D P R. Перш за все, активуйте підключення. Далі натисніть на перемикач режим сумісності Google Consent Mode другої версії та G D P R в разі ведення інтернет-торгівлі в країнах, в яких діють положення G D P R та C C P A, в іншому випадку залиште цей перемикач неактивним. Перемикачі дозволити Google додавати параметри до U R L та рекламні cookie з'являються в разі активного перемикача режим сумісності Google Consent Mode другої версії та G D P R. Ці перемикачі слугують для покращення якості маркетингових даних, які будуть надходити до Google Analytics чотири, Google Tag Manager та Google Ads. Далі необхідно вказати посилання на деталі щодо політики збору cookie інтернет-магазином. Посилання повинно бути для всіх наявних мовних версій інтернет-магазину. На нашому сайті це посилання має адресу cookie-policy, тому введемо в поле посилання на деталі slash cookie-policy slash для всіх мовних версій. Також, в разі активного перемикача режим сумісності Google Consent Mode другої версії та G D P R можна додати стороннього провайдера збору cookie. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Додати» в блоці «Провайдери».
Далі потрібно ввести в спливаючому вікні назву провайдера, посилання на політику збору cookie цього провайдера для всіх мовних версій інтернет-магазину, вибрати тип cookie, який цей провайдер збирає, та додати назву та опис cookie для всіх мовних версій інтернет-магазину, а також час дії цих cookie в клієнти інтернет-магазину в хвилинах. Після цього натисніть на кнопку «Зберегти». Таким чином можна додавати потрібну кількість сторонніх провайдерів для збору різних типів cookie. В нашому випадку збір cookie відбувається відповідно до нашої політики збору cookie. Закінчив із налаштуваннями спливаючого вікна інформування клієнтів про збір cookie, натиснемо на кнопку «Зберегти». Переглянемо, як виглядає спливаюче вікно інформування клієнтів про збір cookie відповідно до вимог G D P R. Як можна побачити, ми можемо дозволити збирати певні типи cookie, або навпаки, не давати дозволу для їх збору. Неможливо відмовитися від збору необхідних cookie, оскільки без них коректна робота інтернет-магазину буде неможливою. Загалом можна збирати всі cookie, або відмовитися від збору необов'язкових cookie. Переглянемо, як виглядає спрощене спливаюче вікно інформування клієнтів про збір cookie. Переглянемо, як виглядає спрощене спливаюче вікно інформування клієнтів про збір cookie. Ми можемо подивитися політику збору cookie інтернет-магазину або погодитися зі збором cookie. В цьому відео ви дізналися, як налаштувати спливаюче вікно інформування клієнтів про збір cookie в інтернет-магазині на платформі Shop-Express. Дякую вам за вашу увагу. І пам'ятайте, створювати інтернет-магазин ще не було настільки легко, як shop-express. Поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, пишіть свої зауваження та запитання в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх подій на платформі Shop-Express.